Боже милостей негідний, я Твоїх, шляхом ти ведеш мене своїм, ти моя надія і оплот міцний. руку бачу я Твою завжди. Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чинити чудеса. Я життя твої надійні руки відаю, ти не раз мене від зла спасав, підібрати я не в змозі слів, прославити тебе, чом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене, милість не мене. Ти знесилиш тих, хто прагне іншим зла, але душу зміснюєш мою, ти до мене часто милість проявляв, бачу всюди руку я твою, Боже, я на милість покладаюся твою, сильний ти чинити чудеса. Я... я життя твої надійні руки віддаю, ти не раз мене візла спасав, підібрати я не змозі слів, прославити тебе, чом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене, милість не мене. Навіть якщо йтиме долом смерті шлях, буду довірятися тобі, страшно уявити, що моє життя не тобі належалось. Боже, я на милість покладаюся Твою, сильний ти чинити чудеса. Я життя в твої надійні руки відаю, ти не раз мене від зла спасав. підібрати я не змозі слів прославити тебе, чом так сильно любиш, Господи, мене, хай твоя до мене милість не мене.